Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Go по гроші і хочу запросити вас до огляду інвестиційної компанії Neumann Wallet. Зайдемо на наш кабінет. Про реєстрацію, про я не буду нагадувати, є в попередньому відео, кому цікаво. І одним словом, важливим тут є, щоб був діючий номер телефона. Можливо, таке, що вам при реєстрації прийде номер телефону, але як я бачу, і ми можемо з вами подивитися, що в реферальній ссылці, ось тут, де зараз побачимо, тут пригласіть друзей. От, у мене вже в ссылці є скопійований код. Можливо, так як я реєструвався, в мене автоматично він зайшов. Якщо він у вас автоматично не зайде, то він буде в мене в групі. Я також залишу під відео посилання на реєстрацію, код, все буде під відео. На мою групу в Телеграмі також, кому цікаво, чим я займаюсь, долучайтесь, я покажу вам ще багато чого цікавого. Отже, нагадаю, що запросити друзей ми подивились. Тут ми можемо бачити знову ж таки валюти, якими торгує робот, самі оптимальні валюти, якими торгує вся біржа, рейтинг валют, самі рейтингові, щоб краще заробляли, самі волатильні, на яких непоганий заробіток. Що ми ще подивимося? Інформації, нічого такого цікавого немає, якийсь їхній лозунг, що давно виставлений при запуску платформи, як ми можемо бачити, в сьомому місяці вона запустилась і працює. Кажуть люди, що вона працювала ще перед тим, була точно така сама, потім перенесли на другий сервер, зробили таку. Ну, менше з тим, то все, кому цікаво, можете в групі, є група Neumann Wallet, цікаво, в Телеграмі, це моя Go по гроші, Neumann Wallet група, бачите, тут люди діляться вон своїми відео, роблять хлопці, і дівчата пишуть свої, вирішують проблеми, бачимо, сміються, радіють, що заробляють, вон бачимо скріни, які скидають, відео по роботі, хто професійно займається, одним словом, бачимо, що тут все працює, вон хтось скільки має, хто там тим і радіє. Одним словом, не будемо на тому зациклюватись, перейдемо далі. Покажу вам, я обіцяв в минулому відео, що покажу вам вивід, але аж коли переглядав вже сам, буквально недавно звернув на то увагу, що пообіцяв, а не зробив. То і зараз я вам покажу, як я робив вивід. Давайте перейдемо. Можемо зайти, як звідси знаходіть. В двадцять п'ять це штучний інтелект, наш, наш робот. Заходимо в нього. Бачимо, тут вон, це вже наша робоча сторінка. Так само дублюються монети, якими торгує робот. Що цікаве, ресурси. Давайте подивимося, чим торгує мій робот. Наразі маю п'ятдесят шість гривень доларів, оскільки я вже вивів сто. Зараз ми перейдемо тут, я вам можу більш цікаво показати тут моя команда. Як бачимо, люди зареєструвались, один тільки працює, троє щось не розібрались, напевно, лишили, або не мали грошей, щоб... Одним словом, цікаво. Цікаво тим, з тими, хто працює, хто заробляє, і розібрався, і буде йому добро, і мені також. Дивимося совокупний дохід, можемо бачити сьогодні Сьогодні тільки вісімдесят центів, але те, що тільки восьма ранку, поїхали далі. За вчора, як бачимо, щось там теж небагато. В цьому місяці двадцять п'ять, а всього разом сто двадцять. Це чистого заробітку без моїх п'ятдесяти доларів, що я вніс, і без п'ятдесяти доларів, які дають, як і давали на розвиток на три дня, вивести не можна, як ми пам'ятаємо, хто бачив в минулому відео, хто не бачив, то ще раз наголошую, що бонусних п'ятдесят доларів вивести не можна. Так, ще давайте вернемося, вийдемо з дап, я покажу, хто, можливо, не був, не бачив першого відео, не хоче вертатись, покажу. Для получення, отримання бонусу п'ятдесят доларів потрібно U I D ваш, оцю сторінку заскрінити і кинути в групу Neumann Wallet, адресу ось сюди залишу під відео, посилання на, на групу в Телеграмі. Так, давайте знову повернемося. Через зайдемо тепер і тут можна бачити, зайти через головний. В тому кошельку не робимо нічого, так як і не робимо. Він просто звичайний кошельок, яких ви маєте, напевно, вже безліч. Або не маєте, то, ну, одним словом, ми його звідси тут упустимо в цій програмі. І знову ж таки перейдемо, продовжимо дивитися мій. Подивилися, що ми там заробляємо. Перенос аккаунту, то я так розумію, можна перераховувати кошти там комусь, може ви хочете, там друзям, своїм братам, сестрам, мамі, дітям. Кому хочете переводити, без проблем, внутрі, без всяких питань. Так, історія покупок тут показує, бачите, я вже третій місяць почав працювати, три робота по п'ять доларів купляю, не заморочуватись там. Пропонують, звичайно, зараз я вам покажу робота, як купити. Перезарядка. Зараз йдемо до того. Ще тут подивимося, запросити друзів також тут є, вон, то все таке саме, як ми там бачили, але вже в інакше, як бачимо, гарний такий малюночок. Так, що далі про нас, то вони пишуть Neumann, що вони крупніша сингапурська фондова компанія. Тут пишуть і свою історію, як бачимо, була, ну, працює давно, двохтисячний рік вже трохи є, але кажуть, на заборі теж багато чого пише, тому то можемо почитати, але до уваги сильно не брати, бо є багато цікавіших речей, яких можна взнати крім того. Але для ознайомлення рекомендую. Тут також соглашення, вони пишуть про що вони пропонують, типу, чи ви згодні з тим, що вони пропонують, як вони там все описують. Кодекс поведіння, тут також почитаєте, що не можна робити, ну, що не можна віруси запускати, там, тикати, влізти в роботу робота. Одним словом, те, що я показував, нікуди там не, не треба ходити, вон дивіться, куди треба і туди ходіть. Тут читати і інформацію отримувати можна. Звичайно, ще хотів, мені десь було попалось цікаво. Ресурси. Ну, бачимо, бачите, як працює, там по пару центів, так, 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 і побігло. Торгівля, бачимо.
Робот працює. Можемо поставити на паузу. При виводі рекомендую ставити робот на паузу, вивести гроші і тоді запустити знову. Так, а на головній, давай, тут є цікава така забавка, хто може любить бавитись, але вона коштує, бачимо, п'ятдесят центів один прокрут. Читаємо правила, що треба. Основну, ну, ну, метою гри є зупинити таймер на десять нуль нуль. Нереально. Я пробував декілька разів раді сміху, хоча мені вже говорили, що то нереально, але як то каже, кожен хоче, хто хоче провірити, може попробувати. Вон п'ятдесят, типа, одне є, один прокрут безплатний дають після робочого дня, після дванадцяти годин, почитайте, тут в правилах написано. Виповняйте, виповнюйте дванадцять замовлень кожен день і отримуєте шанс. Тобто шанс завжди є, можна крутнути, хто любить більше, хоче шансів, тут п'ятдесят центів, прошу, крутіть скільки завгодно. Оголошення, нема оголошень. Тут бачимо таблицю лідерів. Лідери, дивіться, лідери, тут побачите, хто там скільки заробив, совокупний дохід, ну і як люди працюють. Типу, до чого треба, як той казав, йти до такої мети. Ну, робота ми захоп. Тут купляємо робота, як бачимо, можна за п'ять доларів, такий, як я купляю на тридцять днів, на дев'яносто, можливо, на слідуючий раз і куплю на дев'яносто. Маю надію, що та платформа пропрацює, і не тільки я, команда, група, всі, одним словом, весь інтернет побудований на командній роботі. Тому, якщо команди працюють, люди працюють, вносять гроші, розвивають, запрошують людей. Ще важливо, вон тут мені завжди закривається такий значок. Якщо вам потрібна допомога, любі питання вирішуються через групу, через підтримку. Якщо підтримку, ну, якщо в групі ви не знайшли там потрібної вас, потрібної вам відповіді, то через групу, через підтримку, офіційну підтримку нашої платформи neumann Wallet, ми можемо вирішити любі проблеми. Так, про вивід я обіцяв показати. Давайте вернемося ще раз сюди, ще раз побачимо. Ну, перезарядка, то якщо ви хочете поповнити кошти, то тут берете адресу гаманця свого, копіюєте і поповняєте там чи з гаманця, чи з біржі, де ви маєте кошти. Вивод також працює, бачите, в мене вже мій номер, то є, моя адреса гаманця вже тут є. Ну, типу, коли хочете вивести кількість і е, торговий пароль, який ви ввели при реєстрації, і код підтвердження, підтвердити, гроші приходять. Не хочу обманювати, скільки, ну, за дванадцять годин точно. Багато людей не встигають обробляти. Одним словом, кому цікаво, можете навіть просто в групу зайти, подивитися, що там робиться, щоб не думали, що я якийсь завлікалий хвостун і хочу вас надурити і кудись затягнути. <laughs> Я завжди попереджаю будь-які фінансові операції з вашими коштами, з вашого кошелька, з вашої кишені. Якщо ви кудись вносите, то не тільки на свій страх і ризик вивчіть, будь ласка, прошу всіх, хто кудись намагається зайти там по відео, по запрошенню, по всяких там від друзів, від колег і знайомих і незнайомих. Перевіряйте, є безліч сервісів для перевірки, де вони, чи зареєстровані, чи не зареєстровані.
Одним словом, давайте ще я покажу вам все ж таки мій вивід. Я тут підготував його в галереї вам. От так він виглядає. От, якщо ми бачимо, дев'яносто дев'ять дев'яносто один долар. Він трошки не так розрахував, три відсотки бере е, сама платформа за вивід. Е, вон, бачите, я тут зберіг такий скрін собі, там я його залишу в групі. три відсотки бере платформа за вивід, і біржа взяла в мене, давайте глянемо скільки, дев'ять центів виходить за те, що я завів гроші на біржу. Отже, така ще цікаву вам фотографію покажу. Мені попалась, от, коли, коли купив светр на виріст. Одним словом, така платформа, такі заробітки. Планую, думаю, ще, напевно, розвивати її далі. Тому, кому цікаво, долучайтесь, пишіть. Я буду вам відповідати, буду рекомендувати, можливо, можливо, не рекомендувати. Ну, одним словом, інформація є вдосталь, тільки потрібно розібратися. Дякую усім, хто був, нам, хто був зі мною до кінця. Всім гарного дня, всього доброго і до нових зустрічей в ефірі.